Усі водії, що їздять на нерозмитнених авто і порушують закон, сплатять штрафи, заявили сьогодні у Державній фіскальній службі. Напередодні Вищий адміністративний суд визнав законним стягнення у понад чотириста тисяч гривень з водія, що користувався авто з литовськими номерами. Автівку завіз іноземець і продав українцю. Це найпопулярніша схема, за якою потрапляють машини на єврономерах на наші дороги. Але хто буде фіксувати порушників, Ірина Маркевич дізнавалась.
Я їжджу на машині литовської реєстрації. Я заїхав в Україну в режимі транзит.
Режим транзит дозволяє Дмитрові законно їздити українськими шляхами від п'яти до десяти днів. А він катається на Б М В з литовською реєстрацією півроку. За це йому загрожує штраф – вісім з половиною тисяч гривень. Але він добре знає, якщо його зупинить поліція, зробити нічого не зможе.
Поліція не має права виписувати це, за це порушення. Це тільки пра- має право митниця.
Ви вважаєте себе порушником?
Ні, не вважаю себе порушником, тому що е, чому машини в Європі е, коштують в декілька разів дешевше, ніж машини в Україні.
Його машина у Європі коштує три тисячі євро. Така сама з українськими номерами щонайменше дев'ять. Чиновники вже готові вдарити своїм креативом по українській винахідливості.
У нас е, співробітники однієї з митниць просто визивають таксі на таких номерах до себе в митницю і потім складають протокол. Тобто доходить до цього. Ну я... Це не шутка.
Незважаючи на обмежений доступ до водіїв, що їздять на сірих автівках, фіскали пророкують їм поганий сон через несплачені мита і податки.
Відповідальність таки настане. Не можна користуватися незаконно транспортним засобом і думати, що все добре.
Ось там стоїть машина на німецьких номерах, латвійських, ось ця, наприклад, на польських. Скільки водіїв їздить на іноземних номерах, ця цифра дуже різниця. Громадські організації кажуть, півтора мільйона. Офіційні джерела скромніші – чотириста тисяч. Але проблем, пов'язаних з іноземними номерами, щодня стає все більше. Наприклад, знайти водія на машині з єврономерами, що скоїв аварію і втік, практично неможливо. Кількість резонансних Д Т П вже засвідчила правоохоронці в таких випадках безпорадні.
Из-за этих людей всех считают, что все, кто ездит на машине с иностранной регистрацией, все такие. Но это неправда.
Автівку Володимира на територію України завіз іноземець, а тоді продав йому. У фіскальній службі переконують, що і продавець, і покупець порушують закон. Іноземець взагалі не має права її передавати в користування третім особам, а через рік має вивезти з України. Тепер щороку Б М В Володимира відвідує батьківщину.
Мне не резидент ее завез и продал. Теперь он каждый год э, вывозит и завозит ее обратно. Мы хотим, чтобы у нас было Нормальная европейская растаможка. Вот это единственный, наверное, э, единственный путь, как это можно урегулировать на сегодняшний день, чтобы все ездили легально, чтобы деньги поступили в бюджет.
Напередодні Вищий адміністративний суд ошелешив усіх власників авто з закордонною пропискою. Він підтвердив законні штрафи у понад чотириста тисяч гривень і конфіскував авто у водія, що користувався «Фордом» з литовськими номерами. Машину завез в Україну іноземець. У таку суму оцінили збитки держави від несплати митних зборів, і це перше судове рішення вищої інстанції в Україні щодо власника автівки нелегала. Натомість водії на єврономерах вже призначили на шосте вересня стотисячну акцію протесту під стінами парламенту, аби їх не штрафували, а на законодавчому рівні дозволили легалізувати авто. Ірина Маркевич, Дмитро Опанасенко, СПЕЦКОР два плюс два.